Літо з наукою. Саме так називається проєкт, який вже вдруге поспіль проводять у Луцькій громаді. Цьогоріч ініціатива зібрала чималу кількість охочих – сто вісімдесят дітей і працює у двох напрямках. Перший – це наукові інтенсиви, переважно для дітей з Луцька. Загалом їх дванадцять – від хімії, біології, криміналістики до інших цікавих напрямків. Та наукова літня школа для дітей із віддалених сіл та містечок громади, щоб і вони змогли долучитися до пізнання світу науки.
Загалом сто дітей, так, вони з цілодобовим перебуванням і приїжджають, працюють до обіду в університеті, роблять досліди, експерименти, для них відкриті лабораторії університетів. А після обіду вже от вчора вони були в музеї сучасного мистецтва Корсаків, в, на екскурсії в старому місті.
Створення таких проєктів – це не просто цікаво, як розповідають організатори. Це важлива частина у формуванні майбутнього професійного вибору школярів.
Це багато в чому визначить їхню майбутню професію, для того, аби вона стала не просто вибором, а стала покликанням. І, власне, місія університетів сьогодні підтримувати ці зацікавлення в тих, хто хоче займатися наукою, розвивати їх і залучати їх, масштабувати вплив університету.
Нам вдалося на власні очі побачити, як же все відбувається. Тому спершу завітали на клас по анатомії. Одна із учасниць розповідає, що планує вступати до медичного університету, тож участь у проєкті стала дуже корисною для її майбутньої професії.
Нам дуже цікаво розповідала про макро і мікроелементи. Це було неймовірно цікаво, і я захотіла ще до неї прийти на якісь лекції.
А ось інша дівчина ділиться, що хоч поки не визначилась, чи пов'яже своє життя з медициною, проте їй завжди були цікаві такі теми. Каже, найбільше подобається, що інформація, яку дають викладачі, одразу прикріплюється практикою. Наприклад, нещодавно вони вчилися надавати домедичну допомогу, адже це вкрай актуально сьогодні.
То в умовах саме от воєнного стану, як нам пояснили, по зонах: червона, жовта, зелена, коли що потрібно допомагати, в яких зонах що ми робимо. От саме така детальніша інформація, ну, типу, дуже запам'яталася, все показували, робили на манекенах, відпрацьовували, турнікети накладали, базове все пояснили.
А ось ми завітали на хімічний інтенсив, де школярі саме в цей час проводять різноманітні експерименти, змішують реактиви, спостерігають кольорові реакції та вивчають основи хімічних процесів.
Я зараз титрую воду на твердість. Визначаємо загальну твердість, твердість води, і тоді ми дізнаємося, скільки у нас піде е, трилону Б, і за формулою е, можемо визначити, скільки в розчині у нас е, відповідно іонів кальцію і магнію.
Школярка Катерина навчається на біохімічному профілі, і тому ця сфера її дуже захоплює. Розповідає, що сьогодні проводили багато хімічних реакцій. Серед них були і кольорові, і досить бурхливі.
В нас була аскорбінова кислота, ферум два сульфат і натрій гідрокарбонат.
Я не очікувала, що воно так буде, і чуть-чуть не розрахувала. Тут чуть-чуть розлилося, реакції вже не буде. Вже закінчилась реакція. Реакція е, супроводжується дуже виразним таким е, шипінням, виділенням газу і, ну, бурхлива реакція вийшла.
Загалом такі наукові інтенсиви вже не вперше проводять на базі двох луцьких вишів.
Партнерами проєкту виступили наші два найбільших університети. І, власне, дуже гарну співпрацю і підтримку маємо від благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Діти знайомляться з наукою, продовжують досліджувати щось нове і, зрештою, гарно проводять час. Для них організовують і екскурсії, і походи в університети. І насправді, зважаючи на те, що майже двісті заявок від дітей, це свідчить про гарну якість, про цікавість і про потрібність таких проєктів.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.